З початку минулого тижня проведення змагань було під загрозою зриву. Аномально тепла для зими погода щодня суттєво зменшувала товщину льодового покриву на водоймах Миргородського краю. Втім, після ретельної перевірки та необхідних замірів, вступного інструктажу з техніки безпеки і ознайомлення з правилами турніру, МНСники все ж дозволили вихід людей на кригу. Цьогоріч кількість бажаючих взяти участь у змаганнях зросла до 40 чоловік. Половина з них – представники трудових колективів, учасники спартакіади, решта ж – любителі активного відпочинку та спілкування з природою. Довелося навіть збільшити суддівську колегію задля дотримання спортсменами правил змагань. Туман, що стійко тримався на ставку у першій половині дня, дещо ускладнював роботу суддям. Взяти участь у турнірі зміг кожен, хто має відповідні навички та прибув у визначений час до Ісовського ставка з відповідним спорядженням для зимової риболовлі. До речі, організатори вік учасників не обмежували. Так, наймолодшому рибалці Олексію лише 8 років, втім він уже має немалий досвід і може похвалитися певними здобутками у цій справі.
Я займаюся риболовлею з 4 років, мене навчив папа. Мені дуже подобається ловити рибу. Найбільшу рибину, яку я піймав, це був сом на 2 кілограми.
Найбільший же досвід з вилову риби має 78-річний Іван Лисанець, який, незважаючи на поважний вік, і надалі планує продовжувати улюблену справу.
Зимньою рибалкою я займаюся з 65-го року, а літньою, та, мабуть, з 9 років. Ще не знали, що таке крючки. Ну, коротше говоря, ну, що я можу сказати. Улови були різні, різні. В основному на сулі я хорошо ловив рибу, лящі, в'язі. Ну, і на ставках по Миргородському району, Багачанський. Все життя я почти займався. Це моє хобі. Саме більше це додає здоров'я.
Втім, навіть досвід не завжди відіграє ключову роль у такому виді змагань. Значною мірою перемога залежить і від удачі. В цьому змогли переконатися всі учасники зимового турніру. Впродовж 2 годин виловити хоча б одну рибину поталанило далеко не всім. Та й розміри і вага улову заставляли бажати кращого. Але рибалки не здавалися до останнього. Міняли локацію в межах відведеної території, енергійно бурили нові лунки. Відповідно до правил, ловити дозволялося тільки на одну вудку, оснащену однією мормишкою чи одним крючком, чи одним так званим чортиком. У якості наживки більшість використовувала традиційних черв'яків, мотиль або малинку, личинки комарів та опариша, личинку м'ясної мухи. Що ж до підкормки з метою приваблення риби до ополонки, то тут у кожного рибалки свій секрет. І, звичайно, справжній рибалка тримає його у таємниці. Зимова риболовля в першу чергу відрізняється від риболовлі в інші пори року зовсім іншим типом спорядження. Окрім теплого одягу, потрібно мати бур для пробивання льоду, черпак, щоб вибрати залишки криги з лунки, більшість запозичують на кухні у домогосподарок, та, звісно ж, саму вудку. Одразу помітно, що розміри зимової вудки значно менші за звичайну. Вирізняється вона і відсутністю поплавка, хоча й такий варіант можливий.
Індикатором кльову тут слугує кивок, тонка смужка з пружнього матеріалу, яка коливається при рухах рукою та помітно вигинається під вагою риби. Техніка вудіння теж специфічна і не дасть занудьгувати, адже постійно потрібно рухатись, хоча на перший погляд здається, що рибалки просто сидять на льоду і дивляться в ополонку. Якщо ж комусь пощастить упіймати окуня чи плітку, то можна спостерігати, як щасливця оббурюють інші рибалки, намагаючись якомога ближче підступити до вдалого місця на водоймі. Отож 2 години промайнули швидко, і настав час контрольного зважування улову та визначення переможців. Так, за підсумком конкурсу, в особистому заліку третє місце посів Володимир Ведмідь, представник колективу працівників освіти. На другому опинився рибалка Володимир Грицай. А чемпіоном відкритого міського турніру з ловлі риби з льоду на мормишку став Андрій Червинський.
Сьогоднішній день проведений і участя, і заняття першого міста мною. Це, звісно, зв'язано і з досвідом, і з удачею, з усім. Досвід, звісно, досвід — це перше діло. Приз мені понравився. Спасибо нашим спонсорам, що організували, звісно, таке хороше мероприятие. Почаще треба такі організовувати кожен год, і осінню, і зимою. Було б, звісно, хорошо. Ну і желаю всім ні хвоста, ні чешуї.
Переможці турніру отримали подарунки від спонсорів, приватних підприємців Валентина Скрипника, магазин «Спорттовари», Олександра Марченка, магазин рибальських та спортивних товарів, Євгена Кривцова, магазин «Риболов», голови Українського товариства мисливців і рибалок Василя Лукаша. А ще організатори відділу у справах спорту, сім'ї та молоді Миргородської міської ради та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» висловлюють вдячність орендарю ставка Віктору Фесенку за можливість проведення цього турніру та сприяння популяризації риболовного спорту і здорового способу життя у Миргороді.